Друзі, всім слава Україні! Вітаю! Сьогодні ми зібралися на турнірі. Вон там, бачите, <laughs> вже скачуть. Так, ну що, у нас турнір називається Кубок Весняного Коропа. Приймає участь 11 команд через сектор водойма Трофейна долина. Зараз будуть відбуватися жеребкування. Ну і подивимося, який ми витягнемо сектор. Йдемо, вас ознайомлю з призами і будемо дивитися жеребкування. Так, ось такі красиві кубки. Бачимо такі гарні призи від Орієнта, від майстерні, львівської майстерні шкіри. Ось такі гаманці видаються за перше, друге та третє місце. Також компанія Enjoy дала сертифікати по 1000 гривень на такі пуфіки. Ось. Тоді прикормка Chart Baits. Ось такі гарні набори. Супер. Ось так, друзі, проходить зараз жеребкування. Я не сам буду, я з Сергієм. Сергій, ти будеш у нас витягувати сектор.
Трофі Бро 2.
Я надіюся, що ти витягнеш щось нам файне. Я буду старатися. Ну, подивимось. Ну що, Сергій тягне нам сектора. І це, напевно, буде який? Думаю, другий. Добре. Я хотів цей сектор. Файно. Ну що, друзі, нам, напевно, саме такий по змаганнях випав важкий сектор. Це сектор другий. Він комфортний, бо там стоїть будиночок. Але там не так, як то кажуть, дуже гарно любить клювати риба під час змагань. Вчора ми з Сергієм про цей сектор говорили. Я казав, що я хотів би попасти в цей сектор. Ну і давайте подивимося, що у нас з того вийде. Ось так виглядає наш сектор. Зараз якраз удилище вже і родпод ми розклали. Спот-маркерне удилище також розклали. І будемо зараз маркіруватися, перевіряти певні дистанції. Як бачите, де друга табличка, ось вона, починається наш сектор. І де залишена така зелена травичка з правої сторони, він закінчується. В буферній зоні як зліва, так і справа ловити не можна, тільки у своєму секторі.
Так, ну що, ми закинулися вже приблизно, ну, годинки ще немає, як був старт змагань. Поки що у нас сусідів зліва рибки немає. І далі по озері аж ми замітили, що зловив одну рибку 14-й сектор. Від нас це далеко. <clears throat> Тут у нас все наразі спокійно. Так, обрали собі ближню точку та дальню. Потім покажемо детальну маркерну карту, як ми ловимо і на що ми ловимо. Підкинули, значить, 5 спомбіків на дальню і 2 спомбіка на ближню. Galaxy жорстче в'яжуть рибу, ніж Вектор. Вектор набагато м'якше в'яже. Що ми?
Потрібно
Але ми тут виїмось по палички. Ну, то коли двоє, знаєш, був один, я би просто би сидів, пильнував би. Де якби не мав, дві би тут підписав.
Горівки не було б.
О!
Тепер прийшли у наш сектор, будемо важити. Таруємо сумочку.
Є тара.
Опа, який гарний.
4710 чиста вага. Не знаю, чи буде.
Друга рибка в нас вагою 120.
6820.
Наразі було вже вечірнє зважування. Ми здали дві рибки. Одна, яка заважила біля 5 кг, 4 там 700. І також була рибка 6 там з копійками. Так. По суті, я думаю, це є для того сектора початок заложений, закладений, але будемо заходити вже увечір, а також ніч. Цей сектор краще працює, ніби вечором і вночі. Я надіюся, що буде кращий результат. Як і обіцяв, далі у фільмі я потім вам покажу маркерну карту, де саме ми ловимо, а також покажу прикормкою, якою ми прикормлюємо рибу, і вже все ж таки дві рибки у нас покосилося. Також покажемо обов'язково насадочки з стіками.
У нас перша рибка була з 35-37 метрів на біквін. Друга рибка у нас була кисла грушка. Ми її трошечки підрізали.
Ось так починається наш ранок. Прийшли ми на перезакид. Я зняв ліве удилище, почав вимотувати, і праве удилище в нас спрацювало. На тому кінці є рибка. Зараз подивимося, хто там такий в нас є. Подивіться, який мат, який там бебух в маті. Так, і спрацювала у нас насадка бергамот слива. Ось які там ротиші. А ну покажи насадочку. 6 на 8 мінік наш, дивіться, опа. Як бачимо, погодка трошки змінюється, вносяться корективи. Рибка з ранку поки що не проявляє активність в загальному по водоймі через те, що йде невеличка зміна погоди. Ну, тобто, взагалі передають на завтра сніг, вночі мінус, тому будемо бачити, що в нас з цього всього вийде. Були ранкові протоколи, ми здали 4 рибки. Зараз протоколи ми вам ставимо, щоб ви побачили. Наразі ми підтягнулися на третє місце. Відрив, по суті, не є таким великим, там порядку 12 кг, 13. Тому маємо надію, що сьогодні ми підловимо рибку за день ще і також маємо надію на ніч. Тому давайте подивимось, що в нас далі з цього вийде.
Зараз ми вийшли на обіднє зважування, субота 12:00. Назарко перезакинувся буквально 3 хвилини тому. І от ліве удилище спрацювало.
Наступна поїхала у нас знову грушка. Це була за 15 12 ми закинули, 11:55, то за 10 хвилин у нас невеличкий коропець. Ми закинули, наверх поклали два спомба горішку і коноплі, і одразу практично зі з-під помба поїхала паличка.
Друзі, ну що, у нас виходить годинка сьома вже. Якраз закінчили кормити рибку. Ось, і близько 6-ї години в нас було дві гарних рибки. Нехай Сергій скаже, які.
Дві по 12 кілограмчиків майже.
Так, тому така рибка, як то кажуть, підняла нам бойовий дух, і ми гарно відпрацювали по спомбуванню. Ну і будемо чекати, звичайно, нашої рибки. <clears throat> Далі, перед тим, як сталася така ситуація, що ми взяли цих дві дванадцятки. В нас працювала дуже добре серединка, також працював дальничок. Потім ми вирішили, треба щось проекспериментувати. Бо так як хвіст водойми дуже гарно ловить, бо вітер туди сильний дує. Відповідно, ми вирішили дати на дальничок більше корму і забрати одне удилище з середини і поставити також на дальняк. Вони у нас простояли рівно
Ну, 3 години, без 10 хвилин.
3 годинки і поїхала перша паличка. Після того ми взяли рибку на 12 і перезакинулися. І зразу за 5 хвилин поїхала знову ж паличка з дальнячка, і знову ми взяли там 12 з копійок, з копійками. Ось, тому емоції вже трошки переповняють, класно. На ніч ми також собі прикормили ближню точку і дамо до вечора ще постояти двома паличками на дальняку, і потім будемо зміщати одну на серединку, а другу ще притримувати, як то кажуть, і щупати, чи буде там ще рибка. Якщо рибки не буде, то ми маємо таку надію, що риба трошки піде, як то кажуть, на глибину. Тоді по тактиці мало би бути так, ми зсуваємо дві палички на ближняк і пробуємо там зловити більшу рибку, щоб добратися до призового місця. А до якого призового місця і чи ми доберемося, давайте будемо далі дивитися у відео.
Так.
Так, друзі, зараз у нас після вечірнього зважування. Зараз десь 8:30. Спрацювало ліве удилище. Хлопці починають виважувати рибку. Цікаво. Зараз ми йдемо на четвертому місці по водоймі.
Що там?
Пройшло 5 хвилин клювання після закиду. Наразі є рибка, але по відчуттях не дуже ніби велика. Сергій витягує, я роблю запасну насадку. Зараз клювання у нас йде на біквін. Гачками користуємося Корда Кренк 10 розміру. Ось такі вони. Так, це 8 на 6, ось такі насадочки бомбезні, які працюють.
Такі от, дивіться, малюсенькі, такі стіки.
Та стіки також малюсенькі, і такі стіки, бачите, як швидко працюють. Тобто 5 хвилин, навіть 4 хвилини і клювання. Ми на четвертому місці. Але запас часу у нас ще є достатньо до 12 години завтра дня, тому якщо будемо хоч так підловлювати, то звичайно буде успіх. Все, ось така у нас цукерочка з насадкою Big Win, і йдемо закидати на дальню дистанцію. Зараз у нас дальня паличка спрацювала. Дивіться, друзі, що робиться. Просто мете, як справжня зима. Дивіться, що там робиться. Все біле. А ми в цю заметіль з Сергієм рибку взяли. Сергій якраз її шквартує. Зараз відбиваємо паличку. Там ті ми вже закинули. Йдемо робити запасну насадочку. І вже 3 рибки маємо. 3 рибки вже є. Доброго ранку, друзі. Ось така картина в нас. Такий зимовий карпфішинг. Все замело. Кажуть, зовсім інакша пора року. В маті у нас є рибка.
Сніжки з нами валиться.
Так, маємо вже п'яту рибку, да?
Так.
5 мішків забитих, файно. З Новим роком!
З Новим роком!
Так, бачимо ось таку картинку. По суті, зараз десь 0 градусів. Не є дуже холодно, але дуже поривчастий вітер. Ось. <clears throat> Зараз ми прийняли рішення до 12 години, так, 12 годині у нас буде фініш. <clears throat> Ми будемо втікати на дальні дистанції. Все ж таки там була рибка. Я маю надію, що ми щось підловимо. Сергій зараз відкліпсовує нам палички.
Ось тут він заховався собі за будиночком. Всі запасні палочки від кліпсової 3 на дальню дистанцію. Ось, а одну тільки лишимо про всяк випадок на ближній. Так, як то кажуть, на запас. Ну, зараз будемо втікати, повторюся, на дальню дистанцію. Подивимося до 12 години, що в нас з цього всього вийде і чи вдасться нам зайняти якесь призове місце. Наше гасло: другий сектор, друге місце. Побачимо, чи так у нас вийде. Ми готуємо останній такий, як то кажуть, закорм. Його буде трошки, але покажемо, з чого ми починали. Ходіть, якраз будемо робити. <clears throat> В будиночку у нас вариться буквально десь пів кілограмчика тигрового горіха. Потім тигровий горіх, коли він зварений, ми на круші його перемелюємо з тим самим соком. Далі, бачите, ось такий стоїть у нас засніжений пелець. 3 мм фракція. Так, пів лопаточки. Є в нас також такий класичний амінопельчик. Ось, також 3 мм. Зараз ми його також дамо пів лопаточки. Отак. У відерко. О! Бачите, отак от трошки і пів кілограмчика у нас є тигрового горіха. Ставимо голову круші зверху. Коли у нас вариться тигровий горішок, ми його туди запускаємо з його соками, щоб наш пельчик набрав також аромат тигрового горіха. І ось таким методом у нас якби гарно розкачалася дальня точка на основі ось такої прикормки. Так, була наша конопля, ми давали коноплі пропорції там 30%, але 70% ми давали саме такого корму. Пройшло в нас, друзі, зважування. Після зважування турнірна табличка, як завжди, помінялася. Помінялася також в нашу користь. Ми піднялися на третє місце. Четверте місце ми опустили близько на 15 кг, але уявіть собі, нам до другого місця не вистачає лише 4,5 кг.
Фініш змагань о 12 годині. Маємо ще 2,5 годинки, щоб щось та й підловити. Удилище ми перезакинули ювелірно. Все стоїть на дальній точці. Також ми підкинули 3 спомбіка зверху. І я думаю, що рибка підійде і спокуситься.
Так, давайте, друзі, розкажемо про наші точки лову. Отже, ми з Назаром відмаркерилися і обрали собі три точки. Отут у нас іде камишик, це одна табличка, це у нас друга табличка, тобто це наша зона. Біля таблички є стовп. Оці плюсики – це рибку, яку ми вже впіймали впродовж сесії. Тут іде така зовсім-зовсім така залисина без камишика. Тут камиш закінчується. І обрали ми для себе ще точку 35 метрів. 35 метрів, з якої ми теж підловили три рибки. Як воно відбувалося? Ми собі... Ага, і мали ми ще запасну таку резервну чуть-чуть правіше, 62 метри, але забіжу наперед, ми її не використовували. Ми від неї відмовились одразу, знайшли чуть-чуть перспективнішу на 35 метрах. Так, що ми піймали? З цікавого, оцих два великих плюсика – це дві дванадцятки. Вони зайшли приблизно в один час. Вони у нас клювали о 17:45, це вже була друга доба. І наступна зразу о 18:15 у нас поїхала теж велика рибка. Ми ловили першу добу ось тут, тут у нас було рівно. Тут 4 рибки і тут 4 рибки з 35 метрів. Тут у нас ще є такий кущ, він випирає. І нам було дуже важливо не попасти в цей кущ, щоб не обірвати оснастку. І ми старались прижиматись дуже-дуже точно ось в цьому діапазоні. Це 72 метри. Корм ми ложили на 70 метрах. Ловили 72. Перша доба у нас почалась. Ми одну паличку поставили тут, одну паличку поставили тут. Перша рибка у нас поїхала з 35 метрів, невеличка, там близько 5 кілограмчиків. І друга палка поїхала буквально за годину звідси. Було 1-1. І так тривало до другої доби, до самого раночку. У нас по рибах було 3-3. Ми мали 3 рибки з цієї точки, 3 рибки з цієї точки. Далі, що ми зробили? Назар каже, запропонував перемістити цю палку сюди. Так як у нас одна була отут, ми її змістили на практично серединку сектора і де в нас завершується камиш. І це нам дало результат, ми піймали дві рибки 12+. 12 плюс кілограм. Від цієї точки ми відмовились. Цілий день ми ловили тільки тут. І спробували повернутися о 8:30. Залишили, ми кормили, дали сюди два спомбика. І закормили цю точку і почали в ній ловити вже 8:30 вечора.
Протримали ми цю точку десь до п'ятої ранку, вона нам не принесла жодної рибки. А звідси у нас почали рибки клювати. Тут ми піймали, вже вам кажу, першого амурчика. Далі раз, два, три, чотири, п'ять. Тут ми піймали 5 рибок за нічку і здали, відповідно, на ранкове зваження 5 рибок. Тут дуже важливо оминути цей кущик. Якщо попасти в цей кущ, одразу обірвання і одразу можна цю точку ховати. Тому треба так максимально пробувати між табличкою і стовбом, на стовп, і отут легенько, тут таке гарне тверде дно. Але гарне тверде дно, воно має приблизно 2 метри. За 2 метри тут іде вже муляка.
Тобто потрібно настільки все чітко робити, бо крок вправо, крок вліво і вже.
Дуже, дуже важливо. Так, дуже важливо все робити дуже точно. Якщо би ми розкинули собі сюди, спомб, сюди, спомб, сюди, спомб, рибки не так багато, вона ще не дуже така і активна. Ми би просто розсіяли всю рибу і є варіант, що нічого б зовсім не піймали.
Як ви бачили, Сергій розказував за детально, які були точки, які були в нас дистанції і яким кормом ми кормилися. Також Сергій відповідав повністю за процес записування кожного закиду, кожних спомбів, і це також немало важлива є інформація безпосередньо для самих нас. Бо ми собі, коли вели таку таблицю, ми розуміли на другий день, де в нас рибка була, з яким інтервалом вона була, куди можна нам змістити удилище, чи його змістити на ближню дистанцію, чи подати на дальню дистанцію, де було більше корму, де було менше корму. Тобто ми собі якийсь робили аналіз з тої таблиці, що записував Сергій, і прийняли певне рішення по <clears throat> дальній точці. І ми надіялися, що ми трошки дамо більше корму по тактиці нашій новій, і рибка підійде на дальню точку. І ми чекали довго на це клювання, але вона прийшла і прийшла зразу дві дванадцятки, там плюс-мінус. І ми зрозуміли, що ми з кормом не переборщили, ми завели цю дистанцію, і тим самим ми втікли з ближньої на дальню дистанцію. Насадки, як ви бачите, переді мною всі, які робочі. Стік мікс також. Ми їх тільки випустили і на них успішно ловимо. Перше місце також ловить на ці самі наші насадки, на наш стік мікс, і зараз в нього приємна вага, він перевалив за 150 кг риби. Нам його не здогнати, але ми надіємося, що на друге місце, можливо, ми все ж таки заліземо, якщо 18-й сектор не підловить, а ми підловимо рибку на 4,5 кг. Ну, давайте дивитися відео до кінця і побачимо, яке місце все ж таки нам вдасться зайняти. До кінця змагань залишаються лічені хвилини, буквально 25 хвилин. Рибки в нас немає, але нам потрібно одна на 4,5 кг рибку. Всього, всього одна. Адреналін зашкалює, звичайно, емоції зашкалюють, незважаючи на погоду. Просто, як то кажуть, знайшли ми ключик на другому секторі, який вважається найгіршим на змаганнях. Ось, і ми його гарно все ж таки качнули, цей сектор. І хочеться діло довести до кінця і забрати друге місце. Як ми казали, наш лозунг був такий: другий сектор, друге місце. Залишається 23-24 хвилини до кінця змагань. Ми надіємося, що рибка все ж таки клюне. Ну, будемо бачити. В першу чергу, також би <clears throat> хотів висловити велику подяку, хто за нами, хто за нас вболівав. Всім учасникам також хочу висловити велику подяку, незважаючи на таку погоду. Тому всі молодці, всі гарно і достойно половили дійсно круту і гарну рибу. Потім ми вам покажемо фінальні протоколи, покажемо окремий протокол 11 крупних риб. <clears throat> Уявіть собі, там найменша риба, 11, 10,5 кг. Це якраз ще наша рибка, яка тримається з трьох у цій таблиці. Все вирішують зараз пару хвилин і далі буде вже нагородження, там ми включимося. Будемо збиратися на нагородженні. І зараз ви знаєте, яке ми чи зайняли місце, чи не зайняли.
85 кг 780 грам, команда Трофейна долина.
І ось таке ми вважаємо, для нас вдале Цього турніру та нашого фільму. Я думаю, та й щось собі візьмете до уваги. Ми також боролися не з учасниками, ми боролися безпосередньо з другим сектором, так як він є важким. Я думаю, все, що можна було з нього вже, як то кажуть, витягнути, ми витягнули. Зайняли ми третє місце. Також ми забрали три номінації найбільших риб. І я думаю, що результатом ми задоволені. Сергій, тобі слово.
100%. Дуже були круті змагання, дуже багато рибки підловили. Ну і в загальному було дуже напружено. Нам там не хватало буквально, та не нам, там взагалі більшості не хватало однієї рибки, щоб все кардинально змінилося. Але попрацювали і попрацювали дуже круто.
Тому до наступної серії. Всім па-па!